Що буде, якщо не оновити свої дані до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року? Саме це останній день, коли українські чоловіки, які перебувають за кордоном, повинні оновити свої дані. Зберігайте собі це відео та ПідписуйтесьНаНашКанал, щоб знати, що вам може загрожувати, якщо ви не оновите свої дані. вісімнадцятого травня набув чинності ЗаконПроМобілізацію. Він, зокрема, зобов'язує усіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років оновити свої дані протягом шістдесяти днів. Це стосується і громадян України, які зараз проживають за кордоном. Тому для того, щоб оновити свої військово-облікові дані за кордоном, існує два способи. Повідомити інформацію на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку, або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста, якщо такі є. Також призовники, військовозобов'язані та резервісти, які перебувають за межами України більше ніж три місяці, можуть стати на облік через закордонні дипломатичні установи. Після оновлення даних військовозобов'язані можуть отримати повістки. Але тим, хто проживає за кордоном та оновив дані електронною поштою, надсилати повістки точно не будуть. Але ж усіх цікавить, що буде, якщо не оновити свої дані. Так ті чоловіки, які не оновлять свої військово-облікові дані до п'ятнадцятого липня, можуть отримати відповідні санкції, як і військовозобов'язані в Україні. Це штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень та обмеження у наданні консульських послуг, наприклад, заміна паспорта громадянина України. Друзі, а ви оновили свої дані? Пишіть в коментарях.